Усім привіт! В Україні з'явилося Торнадо. Компанія Ajax презентувала цілу протипожежну систему датчиків, а ентузіасти зібрали великий монітор із RGB-клавіатур. Про це все у сьогоднішньому випуску Breaking News. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, а наша качечка заслуговує на вподобайку під цим відео. Поїхали! У Полтаві стартувало виробництво транспортних засобів для найекстремальніших умов, плаваючих всюдиходів із колесами низького тиску під назвою «Торнадо».
Всюдиходи призначені для перевезення пасажирів та вантажів по заболоченій місцевості, ненадійному ґрунті, льоду річок та озер, пересіченою місцевістю з можливістю подолання водних перешкод. На всюдиході встановлено японський двигун Кубота об'ємом 2,4 літри. Прилад розвиває швидкість до 45 км за годину, а витрати палива складають 4-5 літри на годину. У всюдиході «Торнадо» встановлюється бак на 160 літрів.
Завдяки мінімальному радіусу розвороту він чудово маневрує між деревами і може розвертатися буквально на місці.
Шини дозволяють рухати всюдихід на воді зі швидкістю до 6 км за годину. Встановлено централізовану систему підкачування коліс. Накачування усіх коліс відбувається за 40 секунд. Також варто відзначити, що машина забезпечена кліренсом, розмір якого становить 600 мм, тобто всюдихід невразливий для будь-яких доріг.
Вантажопідйомність всюдихода «Торнадо» сягає тисячі кілограмів. Окрім водія, він може перевозити ще 7 осіб та 500 кілограмів вантажу. До того ж, у всюдиході передбачено 3 спальних місця, тому це не лише транспортний засіб для екстремальних умов, але й дім на колесах. Ajax System провела Special Event під назвою «Зона комфорту». На ньому вона презентувала лінійку протипожежних датчиків, а також пристрої, які додають новий вимір комфорту до вже існуючих систем безпеки Ajax.
Першим показали Life Quality – професійний сенсор моніторингу якості повітря в приміщенні, що вимірює температуру, вологість та СО2. Оснащено швейцарськими та шведськими сенсорами, що використовуються в медичному обладнанні. Life Quality дає найбільш достовірні дані.
Також є дещо нове для інтерфейсів Ajax – графіки у застосунку.
Користувачі побачать поточні показники, можуть переглянути історію за декілька днів, тиждень, місяць, рік та зрозуміти динаміку якості повітря. Світловий індикатор дає миттєвий доступ до показників СО2. Він світиться жовтим, червоним або фіолетовим кольором, якщо концентрація вуглекислого газу перевищує норму.
З Light Switch користувачі системи можуть керувати освітлювальними пристроями як на місці, так і дистанційно через застосунки Ajax.
Light Switch має велику сенсорну панель, що реагує на натискання або безконтактну активацію. Достатньо піднести руку до Light Switch на відстані 15 мм, і світло вмикається. Завдяки м'якому LED-підсвічуванню вимикач легко знайти у темряві. Звук і вібрація Light Switch викликають позитивні емоції і таке знайоме відчуття механічного вимикача.
Також Ajax System презентувала WaterStop. Як зрозуміло з назви, це кран із перекриттям води, який також керується дистанційно.
Він допомагає побудувати повністю автоматизовану антипотоп систему на основі професійних технологій безпеки. Пристрій складається з крана та потужного електричного приводу, який перекриває воду автоматично за командою через застосунок Ajax або натисканням кнопки на місці.
Електропривод працює на батарейках із автономністю до 3 років і може перекрити воду за лічені секунди.
Команда для нього надходить за допомогою радіопротоколу GVLR, який забезпечує зв'язок з хабом на відстані до 1100 метрів. Зв'язок захищено шифруванням, радіочастотним гопінгом та виявленням завад.
Fireprotect 2 – це ціла лінійка датчиків, які забезпечують пожежну безпеку у житловому секторі.
Пристрій оснащено димовою камерою, яка захищена від пилу та комах, тому її не потрібно регулярно чистити. Особливістю датчиків є два сенсори. Перший – біспектральний оптичний сенсор, який здатен розрізняти дим від пари. Другий – термістор. Він швидко розрізняє пожежу, навіть якщо вона непомітна.
Обидва датчики мають версії як зі змінюваними, так і з вбудованими батареями. У першому випадку вони пропрацюють до 7 років, у другому – до 10.
Ajax також розробила окремі версії без димової камери у меншому корпусі. Є різні версії з сенсором температури, з сенсором чадного газу та з двома сенсорами одночасно. Компанія розробників додатку представила три функції, на які партнери та користувачі чекали дуже давно: коди доступу клавіатур для незареєстрованих користувачів, фото за тривогою будь-якого пристрою та сценарії за температурою.
Компанія Ajax все більше розширює перелік своїх пристроїв, пропонуючи комплексне рішення для захисту свого помешкання. Як ми бачимо, серед переліку пристроїв тепер є не лише гаджети безпосередньо для захисту, але й для створення повноцінної системи розумного дому. Ентузіасти створили відеостіну із 40 RGB клавіатур і, звісно, за старою традицією запустили на ній Doom.
Signal RGB створили відеостіну з 40 клавіатур Whirlwind FX V2. У результаті масив зі сторонами 5 на 8 клавіатур, що справляє враження, відтворює комплексні світлові ефекти та навіть демонструє відео. У ролику на YouTube описана підготовка стіни, закріплення елементів та продемонстровані усі можливості стенду. Всі клавіатури були одночасно підключені до ПК за допомогою кількох USB-концентраторів та безлічі дротів. Кожна клавіатура була розташована на стіні між чотирма цвяхами. Попри велику кількість одночасно підключених USB-пристроїв, система використовувала менше ніж 2% процесорного часу. Чарами, що змусили цю мегаклавіатуру працювати, стало програмне забезпечення Signal RGB. Програма дозволяє встановлювати коректне розташування усіх світлодіодних елементів сітки. Разом 40 клавіатур працюють як дисплей з роздільною здатністю 95 на 48 пікселів. Усього близько 4500 клавіш. Процес налаштування програмного забезпечення зайняв близько півгодини. Звісно ж, на клавіатуру моніторі запустили Doom, як же без нього. Також було продемонстровано Crysis, Mario, Minecraft та інші ігри. Найкраще виглядали ігри із найпростішою графікою. Особливе задоволення експериментатори отримали від запуску Fruit Ninja і використанням клавіатурної стіни як сенсорного дисплею для розрізання фруктів.
Ентузіасти визнають, що компанія Logitech була, певно, першою у світі, яка створила такий екран із RGB клавіатур на заході PAX декілька років тому. Але творіння Signal RGB – це перший дисплей такого типу, створення якого доступне будь-якому користувачеві їх програмного забезпечення. Більш того, стіна клавіатур Logitech транслювала лише одну заздалегідь підготовлену анімацію, а стіна клавіатур Signal RGB, як ви бачили, може демонструвати будь-що з ПК у режимі реального часу. Друзі, це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то, звісно, вліпіть вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.